Я. А, скажи, я не поняв, тихо. Ми робимо екскурсію. Їдемо до класних будиночок і класною комбінацією. От якщо що, я не знаю, от, використовуйте. <laughs> От і у вас цей метод пересування. О, інваліди взагалом тут напряжні, але з такими методами пересування от така швидкість. І це ми ще не навчились, ну, ні, тому що <laughs> Вова поки що не сказився. <laughs> Але коли, адап... коли адаптується, то буде чуть швидше. Ну що я, дівчат, як то кажеш? Норм? <laughs> Дякуємо. Ну, <laughs> я дівчина, хто хоче, якщо встигнете, приїжджайте і врятувати. Мені здається, що вона звідти не випливе. <laughs> І от бомбастик. Я так поняв, ми туди їдемо, так? Да?
Це місце. Це, до речі, він не, не такий, що це, він рухається.
Діаметр. А ми проженемо по...
Це називається міст хвиль. Він як хвиля рухається.
Ну, ну. А ми покатаємося по цих дугах.
По ньому покатаємося.
По ньому. Блін, я би хотів би по дугах.
Ти, ти прям екстремал.
<laughs>
Йо-моє.
Але прикинь, якби там було б на дугах щось замучено, так як американські гірки. Не? Ну, як за ідею, їдемо, їдемо. Ти зможеш назвати, да?
Я сам. Я сам керую.
Прикольно. І прикольно, і красиво. А ще, ще бути на чотирьох колесах, а їздити за допомогою одного, <laughs> то вже бомба.
Акуратно.
Да, акуратно. Тут моноколесо ззаді переїдемо і типу, у мене є запасна коляска, якщо що. Класно, ти що, бомба. Бомба, прикольно. Да, тут прикольно, на відео бачиш, і так якби, скажи ну що по приколу, де заїжджати, щоб так погуляти, бо може комусь цікаво.
Звісно.
Все прикольно. І прикольно, і красиво.
Тут є де поїздити, погуляти.
І, ну да, ну да. А ще з моноколесом вообще бомба.
Да.
Копіюйте цей варіант і вам сподобається. Дівчатам теж.
Колеса крутить, що може зашвидко.
Ну, ну що, да, ну, так і йому каже, я з інвалідом, тому терпи.
Конечно. А сам я обично мало їжджу.
Не, але бомба. Як ти зараз скажи?
Ти напроти мене.
Всі поняли.